Вітаємо, шановні глядачі та гості каналу Grand Way. Як часто ми недооцінюємо прості та маленькі речі, і як часто ми маємо від них багато користі. Ось, наприклад, що таке, на нашу чи на вашу думку, EDC ніж? Так, ніж для щоденного використання. Стереотипи кажуть нам, ну ось і у моєму прикладі, що це такий складаний ніж, який більше за все використовується як різачок, так, для розрізання там шнурів, розкривання пакунків, там дитині яблука порізати. Компактний, сучасно виглядаючий, зручний і який завдяки кліпсі дуже зручно носити у місті. Завдяки кліпсі, компактності та маленькій вазі. Але уявимо собі, що ви мешкаєте не у мегаполісі, наприклад. Що ви часто буваєте у таких місцях чи працюєте так, що вам потрібен часто ніж, ну, більш міцний, більш надійний, так, фікс. Ну, чогось ви складаним ножам не довіряєте. І ось, наприклад, є у асортименті Grand Way гарні фіксовані ножі. Ну ось, наприклад, гарна така моделька, дуже подобається. Ніж дуже зручний, класний. І ось завдяки сучасним кайдекним піхвам цей ніж дійсно зручно носити навіть у місті під одягом. Можна використовувати кріплення і закріпити ніж на ремені, а можна кріплення це зняти, протягнути та любий, який у вас є шнур, не обов'язково паракорд навіть, так, і отримати шийний ніж. Ха, дуже зручно, до речі, носити ніж на шиї, під одягом, а не заважає ані трохи. І рукою тільки не потягнувся, опа, ніж вже в тебе під рукою. І у холодний сезон зовсім не кидається у вічі. Але ось уявимо собі таку ситуацію, що ви у супермаркеті, ви купили щось поїсти, і ось коли ви витягуєте ніж піхву, що ми бачимо? Бачимо картину з фільму «Мауглі», «Сталевий клик», так? <laughs> Ну ось уявимо, що ви голодний, ви не можете вже чекати, коли ви, ну, поснідаєте, так скажемо, так, і вам треба розкрити той клятий пакунок. Ось ви виходите з магазину і вже на вулиці достаєте свій ніж і починаєте його розрізати. Ну, картина така буде не дуже адекватна. І діло не в тому, що будуть у вас якісь там неприємності. Скоріш неприємності будуть у оточуючих, бо люди у нас реагують на вигляд ножа, ну, не дуже добре. Такі вже стереотипи в нашій культурі, так? Ніж – це щось, що лякає. Ну і навіщо вам привертати до себе увагу? Якщо ви не хочете продати інструмент, а хочете їм користуватися, то краще тому інструменту з'являтися лише у той момент, коли ви будете їм працювати, і краще не привертати зайвої уваги. Тобто, на що ми натякаємо?
Дуже гарно мати шийний фікс, але дуже гарно, коли він, не такий вже великий, якщо ви будете користуватись ним у місті. Щоб він не привертав уваги, не виглядав агресивно, не виглядав як щось таке страшне. І ось такі ножі, сучасні, з кайдексними піхвами, маленькі, компактні, але фіксовані, з'явилися в асортименті магазину Grand Way. Так, кажемо так, ножі фіксовані, маленькі, вже були в асортименті магазину, але це зазвичай були ножі, так звані тичкові. Це дуже непогані ножі, якщо ви хочете у щось, повторюємо, у щось поштрикати. Можна розкрити пакунок, так, у всіх свої уявлення про те, чим краще за все розкривати пакунки, але великий ніж зазвичай для цього не потрібний. Але ось з'явилися ножі, які не є тичковими, скажімо так, звичайні ножі. Дуже добре, що є кайдексні піхви з дренажним отвором, з гарним кульковим ланцюжком. Так, хто користувався колись, скажімо так, кулонами чи жетонами мілітарними, добре такі кулькові шнурки знає. І є кліпса така з обратної сторони, яку може використовувати для того, щоб підчепити ніж до поясу. І ось саме такий маленький шийний ніж, такий ось альтернативний погляд на те, яким може бути EDC ніж. Ну дійсно, для того, щоб розкрити пакунок якийсь, повторимо так, щось відрізати, щось проколоти, його добре вистачить. Особливо, якщо це от варіант із клинком по типу американський танто. Бо танто такий більш за все хвалять за те, що він добре щось пробиває та прокалує. Блістер, якийсь пакунок – це саме такий матеріал, з яким добре роботати саме таким ножем. Або можна взяти більш універсальний так варіант. Може по-різному тримати ніж, є зручні такі ергономічні вибірки під пальці, можна взяти обратним хватом, можна взяти прямим хватом, можна навіть по-фінськи так вперти руків'я ножа у долоню. Доволі зручно і безпечно, так? Особливо ось 19069 ще й насічка є, куди дуже зручно впертися великим пальцем. І ось ударний елемент на руків'ї 69-го. Ну, мабуть, його не дуже зручно буде використовувати як саме ударний елемент, але він допомагає добре зафіксувати ніж у долоні, як не дивно. А так бачимо досить сучасні такі ножі, скажімо так, у мейнстрімі компактних шийних ножів. Так, можуть нагадувати деякі відомі моделі, але це навіть добре, бо то ніж за дизайном і з можливостями брендового за, скажімо так, демократичною досить ціною.
Чим, скажімо так, славиться Grand Way. Усі сучасні рішення, зручний такий і сучасний дизайн, все тут є. Беріть та використовуйте. І ось Blackstone Watch такий гарненький, накладки G10, кайдексні піхви, все як треба, все сучасно. І якщо ви хочете носити щось у місті таке нескладане, але зручне, ось саме для вас такий варіант. Щось у цьому є. Наприклад, шийний ніж, ну, вихопити та використати, мабуть, навіть зручніше комусь буде, чим знімати з кліпси з кишені, ніж складаний. Можна просто носити, зараз починається холодний сезон і видно його не буде. І якщо ми ведемо розмову про компактні такі EDC-шні шийні варіанти, так, ось ще 0064. Це, ну, не шийний, це брелок. Брелок з маленьким таким складаним різачком, так, і, що цікаво, з набором біти бачимо тут для викрутки. Комплект різних є тут, якщо вам треба щось таке полагодити, відкрутити. Ось маленькі такі викрутки тут є. Навіть можна полагодити свій основний складаний ніж, так, таким брелком. Багато у кого з людей бовтається щось таке на ключах, чому б це б не була б така, ну скажімо, зручна та корисна річ. 0064 цілком такий гарний варіант. Різачок, викрутки. Ну, мій ідеальний такий брелок був би з одного боку, щоб був різачок, а з іншого боку відкривач. О, це було б зовсім щось ідеальне таке, так? Але це також досить непоганий варіант. Багато кому з нас, хто працює особливо з технікою, час від часу треба щось відкрутити, підкрутити. Ну, ось такий от варіант. Чому би і ні. Так що бачимо, є самі різні такі види ножів щоденного використання у магазині Grand Way. Асортимент досить багатий, так? Дещо з цього ми вам показали, нагадали навіть про дуже гарну фіксовану модель. Ну, нічого не можу з собою зробити. Ну, подобається мені дуже цей ніж, він дійсно гарний. І ось новинки цікаві також показали. Зверніть увагу, вони дійсно того варті. Є свої плюси у таких шийних ножів, зручність носіння, швидкість, скажімо так, приведення його до робочого стану. Тому, мабуть, хтось знайде, що цей саме варіант для нього дійсно найбільш такий зручний. Саме те, чого йому не вистачало весь цей час. Ну і знову WK0331, дуже гарний, дуже сучасний ніж. До речі, з 8 хром 13 молібден ванадій сталюки, з кайдексними піхвами, з покриттям тіні, так, і дуже зручним, дуже сучасним теж дизайном. Зверніть увагу, нагадаємо. А у нас, мабуть, на цьому все. Сподіваємось, що знову побачимося не такою великою перервою, як була. Ставте лайки, ставте дизлайки, коментуйте. Це для нас дуже приємно та дуже важливо. Навіть конструктивна критика. Бажаємо всім традиційно мирного неба і до побачення.